Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную посадити насіння солодкого перця. Ви скажете, а чому зараз? На дворі зима? А тому що скоро вже весна, а перчик він дуже довго всходить, тому треба його висаджувати вже зараз. Я вам пропоную це зробити разом зі мною, подивитися все, а потім вдома разом з батьками все-все це зробити і прислати потім відео або фото. Починаємо роботу. Ось я вам хочу показати насіння солодкого перця. Подивіться, які вони малесенькі. А з них потім виростуть красиві кущики з яскравими, красивим, яскравим, красивим перчиком. Він може бути і червоним, зеленим, оранжевим. Дуже-дуже вони красиві. Тепер подивіться, я приготувала ємкість, насипала туди землі. Вже я трішечки її е, водичкою змастила. Подивіться, от такі я зроблю зараз неглибокі рівчачки. Рівчачки ось такі. Так, тепер я дуже-дуже добре зволожу їх. Ось так. Тепер беру насіннячка і не дуже багато, але й не дуже рідко насіваю їх, а потім їх можна буде прорвати, розсадити, коли вони зійдуть. Ми з вами будемо спостерігати за їх всходами. Ось так. Тепер я трішечки-трішечки ось так земелькою присиплю. Так. Знову зволожую. Бачите, декілька ще насіннячка залишилися зверху, але я ще ось так ось слой ґрунта насипаю зверху. А цей ґрунт у мене потім ще залишиться, коли насіннячка взійдуть, їх ми ще будемо підсипати землею, щоб коріннячком були, було куди зростати. Ось так. І наостанок ще раз зволожую ґрунт. Так, накриваю ось такою плівочкою і ставлю на сонечко. Ось так.